Так, приїхав я сьогодні із прийомки. Думаю, запишу швиденько якраз вам відос, щоб ви бачили, що я купляю якраз на прийомках. Бо на прийомках там суєта, всякі речі, ті, що не можна показувати. Ну і тому я швиденько е, рядом з машиною покажу, продемонструю. Будуть болти. Зараз все розкладу, зараз все переміряю. І все вам покажу. І буде ось такий громезний сйомник. Купив через O L X, тому буду продавати для вас. Дивимось, не переключаємось. Доброго ранку, мої любі глядачі мого каналу. Буду показувати щось старе, щось нове в переміжку, другими словами, якось так. Дивіться, є сто шістдесят і сто сімдесят круги СССРовські, зачисні, кому цікаві. Ціна їх буде по, по шістдесят гривень і будуть вони ваші. Далі є така чашечка, кому треба на кружок, ціна двісті п'ятдесят. Ящик двісті десять на двісті десять на сто п'ять, жовтенький. Ціна сто п'ятдесят гривень. Є біленький, кому цікаво, ціна його буде сто тридцять п'ять гривень. Є вилка, лопатка, ціна за них буде сімдесят гривень. Є ці тридцять гривень. Ремкомплект на джигулі. Є рішотка з довгою ручкою, кому там цікаво. Ціна її, вона вже варена була там, ціна сто двадцять гривень. Далі йдемо, що я тут ще для вас знайшов. Рі-, різаки знайшов, ось такі взяв. Будуть вони по п'ятдесят гривень. Разом сто. Є ось ці вінчики, кому цікаво, ціна за них два штуки, хай буде шістдесят гривень. Так, далі є пластик р-, різний, текстоліт, карболіт і тут всяке таке більш-менш. Ціни їх. Цей в нас буде двадцять гривень, цей в нас буде сорок гривень, цей в нас буде двадцять, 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 п'ять, два, десять. Болти у нас сорок п'ять, ці в нас будуть сорок, Цей в нас буде десять, ці в нас будуть сорок п'ять. Зубило в нас буде <clears throat> десять, десять, десять. Цей у нас тридцять п'ять. Ці в нас будуть по п'ятдесят гривень. Цей у нас буде десять. Цей у нас буде тридцять п'ять. Щеколда така цікава. двадцять п'ять. Цей в нас буде сорок п'ять. десять. Проволока якась така цікава. Пружиниста. Ні хром, ні не хром, не знаю. Ну, як є. Ціна сорок гривень. Ключів знайшов. Самий найбільший сорок шість сорок один, самий найменший чотирнадцять сімнадцять. Тут дев'ятнадцять двадцять два, два штуки. І сімнадцять чотирнадцять три штуки. Ось такі. Ціна за них буде у нас триста п'ятдесят гривень. Закльопки ось такі. Ціна сорок гривень. Цей у нас ключ буде вісімдесят, цей у нас двадцять, режик. Цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас двадцять, цей у нас сорок п'ять. Камінці якісь такі цікаві, для чого, не знаю. Хтось зробив таке. тридцять гривень. Цей у нас п'ятдесят, цей у нас тридцять, цей у нас сорок, цей у нас десять, п'ятнадцять, цей під квадрат сорок, десять, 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 двадцять, пробоєць якийсь. Зажими, <laughs> нехай буде десять, десять, п'ятнадцять, ці по десять, ці десять, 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 п'ятнадцять, десять, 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 п'ятнадцять, шайба на сто. Нехай буде п'ятдесят. Цей під шестигранник ціна двадцять. Цей у нас буде тридцять п'ять. Ці у нас будуть п'ятдесят за два штуки. Цей у нас буде тридцять. Цей у нас сорок. Пружина ось така новенька, гарненька. сімдесят. Пульт. Кому цікаво. ТВ-тюнер або ще якийсь. Е, ціна тридцять гривень. Далі йдемо п'ятсот п'ятдесят довжина. Ось такої з двох сторін сюди входить.
Е, ціна її буде сімдесят гривень. Під квадрати є два воротки. Ось такі, один десятий, другий тринадцятий, скоріш всього. Треба переміряти. Е, ціна їх буде цього сто гривень, цього вісімдесят. Морковка під ремонт. Ось така. сто п'ятдесят гривень. І вона буде ваша. Цей у нас буде тридцять гривень. Сйомник у нас буде вісімсот. Такий в непоганому стані, але сварка присутня. Цей я не крутив. Винт крутиться, все опускається. Шарик в ньому колись десь щось був. Але в даний момент там не шарик, а щось друге. Так, є площина з отворами сорок чотири, шириною, розміри довжина і з нарізаними різьбою. Ціна вісімдесят гривень. Молотків тут купа. Цей в нас буде п'ятдесят, цей в нас п'ятдесят п'ять, цей в нас сорок п'ять, цей в нас тридцять, цей в нас тридцять, цей в нас шістдесят. Два коловороти таких сто гривень. Дві коронки, ціна вісімдесят гривень. Розбризкувач, турбінка якась така цікава. Стойка і турбінка. Ціна тридцять гривень. Далі є шнек такий алюмінієвий, сорок п'ять гривень до соковижималки. Обична е, ця м'ясорубка, до неї шнек і е, соковижимальний цей е, ситиця. І все, і пішло. Можна використовувати. Так, що я ще хотів показати? Я хотів показати вам болти. Болти у нас ось такі, п'ять і вісім. Під ключ на дев'ятнадцять, шпилька в них дванадцять, довжиною сорок п'ять. Ціни будуть у нас шістдесят п'ять гривень за кіло. Їх тут приблизно десь до двадцяти кілограмів. Так, що ще є? Граблі шістсот п'ятдесят довжиною. Такі громезні з такими цими для сіна. сто п'ятдесят і будуть ваші. Далі є колесо двісті сімдесят в діаметрі, шириною сто сорок. Під якусь техніку, щоб можна було використовувати. Ціна їх буде п'ятсот п'ятдесят гривень за це колесо.
Все, тепер все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче купити, присилайте, будь ласка, фото того товару, що їм ви побачили в мене на каналі, для того, щоб можна було розуміти, про який саме товар ви маєте на увазі. На цьому буду закінчувати. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти і все те, що ви вмієте, можете і робите якраз для мене. Дякую всім за перегляд мого контенту. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.